Знімаю. Я журналіст, маю право знімати. Я журналіст. Журналіст, маю право знімати. Я... Журналістській діяльності.
Центральна виборча комісія. Тихенько. Стоп, стоп.
Всі покиньте територію.
Ви хто такі? Будь ласка, представтеся. Андрій Євгенович, громадянин України, опора, Всеукраїнська громадська організація кандидат. Ми не вийдемо, там де...
Всі опори, так?
Національна спілка журналістів. Перешкоджання журналістській діяльності. Чого я маю покинути журналіст? Зараз діються протиправні дії, я їх знімаю. Діються протиправні дії.
Міліцію, блядь, повикидайте їх нахер, що вони мені.
Всі ж всі як людей, правильно? Зараз приїде машина і на відділі. А то, що ви перешкоджаєте мені.
Ми нікому не перешкоджаємо.
Я вам сказав, де можете стояти, правильно? Чи неправильно?
А ви не, ви, ви не можете вказати, де ми можемо стояти, де ми не можемо стояти.
Шановні, ви хочете. Там є працівники зараз будуть вам розбирати. Всі за двері. Чи щось не зрозуміло?
Я журналіст, маю право тут перебувати.
Не маєте ви права тут.
Маю право тут перебувати. На підставі
Добрий вечір.
Добрий вечір.
якого ви мені забороняєте перебувати?
Хлопці, в чому проблема?
Ні в чому. Зараз триває безперервне засідання територіальної виборчої комісії про встановлення підсумків результатів голосування.
Ну.
Правильно, ми, як офіційні спостерігачі від громадських організацій, від політичної партії, кандидати мають право на ньому знаходитися. Повне право, яке гарантоване законом про вибори.
Що ви кажете, що, що триває?
Безперервне засідання територіальної виборчої комісії про...
Ну, де, де територіальна виборча комісія?
А хто засідає?
Де?
Якщо зараз не засідає територіальна виборча комісія, якщо вона перервала свої засідання, хоча вона цього не має права робити до встановлення результатів голосування, то вони порушують закон.
Чого ви перешкоджаєте моїй... Чого ви перешкоджаєте моїй діяльності?
І ми вимагаємо від вас, щоб ви відповідно вчинили певні дії щодо припинення порушення закону.
Де проводиться, відбувається засідання?
А ти хто такий, що ти маєш право вимагати? Скажи мені. Ти хто такий, що ти право вимагати
Па- Пане Ігор.
Будь ласка, представтесь, будь ласка.
маєш?
Ну, ну, ви, ви,
Ти хто такий? Хто
Представтесь, будь ласка.
ви.
ти такий, що ти вимагаєш? Ти?
Ні, ні, тихенько, тихенько. Ну, не, не, не це, не будемо. Е, зараз засідання комісії не відбувається. Якщо воно це, я не знаю чому, ну це не наша компетенція.
Чому?
Будь ласка, на другому поверсі.
До оголошення результатів безперервне засідання триває.
Хлопці, ми не знаємо, триває, не триває. Ходіть туди, на другий поверх.
Ну, ми вам кажемо по закону, як є.
Стояти тижневі плакат до першого.
Ходіть сюди, ходіть з нами.
А хто сюди?
Безперервне засідання Т В К. На засіданні Т В К мають право бути присутні журналісти, офіційні спостерігачі, кандидати і представники.
Я перепрошую.
Не маєте ви права тут.
Від...
Ну ви звід, звідки ви знаєте, що, що відбувається засідання?
Маємо право. Це офіційне, це безперервне засідання територіальної виборчої комісії.
Воно триває, доки не оголосили результати. Результатів ще не оголосили, воно триває. На засіданні мають право знаходитися журналісти. Я є журналістом.
Ходіть сюди на, на цей, на другий поверх, там де територіальна комісія.
Ні, ні, тут знаходяться бюлетені, це також приміщення територіальної виборчої комісії.
А тут так само, тут знаходяться бюлетені.
Я перепрошую.
Тут приміщення голови.
Чого запустили сюди? Тут не можна заходити, я сказав.
Можна.
Не можна.
Можна.
Чого можна? Кому можна?
А чому, а чому не можна?
Тут, тут нема виборчої комісії.
На підставі якої статті? На підставі якої статті?
А чуєте, що?
Я не хам, я не хамлю.
Ти опора, блядь. Ти опора, в тебе зараз під землею опора не буде.
Я не хамлю.
Чуєш, ні? Ти не Ти,
Ти чого старшим людям хамиш?
Хто хамить?
ти,
Чого хамиш старшим людям?
Я не хамлю.
Тут нема
Та повикидайте їх звідси нахер,
Міліція.
виборчої комісії.
блядь. Таке, повикидайте їх звідси.
Тихенько, ви без повишених тонів.
Що це таке робиться?
Тут нема виборчої комісії, розумієте?
Нема. Тут знаходяться бюлетені, це є приміщення.
Візьми камеру, тримай.
Ви не знаєте.
А хто, хто відповідальний за бюлетені?
Тримай камеру.
Ти?
Розпакуй, там ще одна камера є.
Є члени комісії, вони розбираються з цим ділом.
Ти яке чорт сюди лізеш?
Ніхто нікуди не лізе. Ми, ми, ми слідкуємо, що
Яке ти маєш право сюди заходити?
Та візьміть ка пе зе на три сутки, блядь, і все буде спокійно.
Ні, хлопці, давайте, давайте, давайте.
Наряд, що Наряд визивайте!
Я є журналіст, зараз без...
Приміщення,
Давайте, журналісти, немає.
Та викинь його нахер.
Не маєте права мене випускати, я журналіст.
Маю повне право,
не, не, не
Я журналіст.
маю повне право.
Яке повне право?
Добре, що ви є журналіст.
Поясніть.
Ні, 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 тихенько, тихенько.
Зараз відбувається, зараз відбувається засідання Т В К. До оголошення результатів засідання Т В К триває.
Все, ви оскаржите дії в...
Я не оскаржу, я вимагаю.
Ви, ну...
двадцять шоста стаття Конституції.
територіальної комісії повинні покинути.
Добре, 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 добре.
Перешкоджання журналістській діяльності. Представтеся, будь ласка, хто ви такий?
Ніхто вам нічого не перешкоджає.
Перешкоджаєте. Я хочу тут знаходитися.
Ходіть. Ну, то чекайте, я хочу теж десь знаходитись.
Одного батька, блядь, башку
Ну, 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 тихенько, тихенько. Ну, не варто воно того, що, щоб це. Ходіть, ходіть, хлопці, ходіть.
Скажіть, чого ви зараз нас звідси ви, ви, виштовхуєте? Поясніть, будь ласка.
Ходіть. Хто вас виштовхує?
Ну, ви зараз нас, зараз нас виштовхуєте.
Ярослав, що закрив на ключ? Де покажи хто?
Де то є світло, включайте.
Виходь, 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 закривай на ключ. Нікого туди не, не пускай.
Все, все.
Куди туди?
Включайте, включайте.
Поясніть, будь ласка, що забороняють журналістам знаходитися зараз тут в цьому приміщенні?
Додатковий наряд і поставити усю.
Та зараз їдуть.
Все, пішли, хлопці, ходіть на вулицю, там розберемося.
Чому?
Ну нема зараз засідання
Я хочу тут перебувати.
Що ви?
комісії, нема.
Засідання комісії охороняється бюлетені.
Засід...
Шановні, давайте, виходіть, виходіть.
Засідання комісії триває.
Ну не триває, двері закриті.
Чому?
Бо я заступник начальника О В Д.
Засідання комісії триває до оголошення. Я е, журналіст інформаційної агенції «Уніан».
Добре. Ми взяли під охорону бюлетені. Виборча кампанія закінчила.
Правильно.
Що ви хочете?
А скажіть, будь ласка, чому е, е, голова територіальної комісії перебуває зараз в приміщенні з разом з бюлетенями?
Ми не знаємо, чому.
З якої?
Ми тільки ми охорону забезпечуємо.
Ти що, ти перед тобою стояв голова комісії.
Голова комісії перед тобою стояв.
Ти що брешеш?
Ти хоч знаєш, хто такий?
Ну він питається.
Знаю, я питаюся.
Та відкривай двері. Та ні, он знизу защелку витягує. Чи? Он знизу защелку витягує.
Ну, що ти хочеш запитати його?
Записуйте, що було.
Антон.
Добрий день, кандидат в депутати.
Добрий день.
Е, питання, а зараз відбувається засідання територіальної комісії чи ні?
Ні, вже відбулося. Зараз ми відбираємо це.
А сьогодні було засідання?
Так, воно продовжуватиметься. А що?
А де воно відбувається?
Тут?
А воно ж прозоре, має бути, ми можемо бути присутні.
Бу- може бути, будете присутні.
А ви зараз.
Ні, ну ми...
Будете присутні. Будете присутні, ніхто не забороняє.
Ну якщо зараз воно відбувається...
Да, зараз не не відбувається. Зараз відбувається, відбираємо списки виборців, тому що нам зараз держреєстр треба дати. А вони всі в мішках.
А воно тільки на засідання Т В К може відбуватися все.
Хто?
Ви, ця виїмка, згідно постанови е, Ц В К.
І що?
Ну, і це засідання та триває.
Засідання, так, так, засідання.
Ну, має бути допущені кандидати.
Що засідання?
Правильно. Прямо треба було задати йому сказати, що зараз відбувається виїмка.
Так, зараз він сказав, що виїмка і засідання комісії.
Він це сказав.
Так, це засідання комісії.
І що він таке робить?
На камеру записано, що він підтвердив, що триває засідання територіальної комісії.
Цей правоохоронець, так?
Е, голова е, комісії, бо я тільки що з ним також говорив.
На питання, чому нас не пускають, він розвернувся і пішов.
А, голова підтвердив, що триває.
Так.
Голова, так, триває, але...
А у вас записи ці є, так?
Так.
Ні.
Да? Можна?
Ні.
А чому?
Сказали, що не можна.
Ну, хто сказав, просто скажіть мені, бо журналісти мають право перебувати території. Хто хто? Голова виборчої комісії сказав не пускати журналістів. Ага, що там відбувається зараз у два слова?
Не знаю, я не знаю.
Ага, ще перепрошую, а ще назвіться, будь ласка.
Що що?
Назвіться, будь ласка.
А чого я маю називати?
Ви правоохоронець?
Е, Дільничний інспектор міліції.
На службі. Ім'я, прізвище?
Савик Степан Васильович.
Дякую. Що має називатися?
Хто сказав?
Сказали, пан голова не пускати.
Чого ви не пускаєте члена Т В К на дільницю? Це проти закону. Патрульної служби. Хлопці, ви щось... Це ж це ж неправильно.
А що це за додаткові погодження?
Це голова десятої комісії зараз забирає.
Будуть перераховувати бюлетені по одномандатному округу.